Привіт всім! Сьогодні я вперше був на службі в цьому храмі. Католицький костьол. Дуже красивий, гарний. В Україні я ходжу в православну церкву, а тут в мене з'явилась така можливість і думаю, чому б не зайти в це святе місце. Дуже сподобалось. Католики взагалі самі по собі, ну, більшість з них віруючі люди. І дуже гарно правиться в цій церкві, точніше в костьолі. Так, багато дітей. Вони біля ксьондзів прислуговують, співають, дякують своїм батькам, дякують за любов. Дуже, ну, дуже мило і класно. От. Цей костьол, я попри нього проїжджав якось на велосипеді і думаю, зайду я сюди. Я не вперше в костьолі тут в Польщі. Мої друзі ходять до костьолу, але я, наприклад, хотів би ходити, ну, до церкви, поки я її не знайшов, то буду тут. Що ще? Сподобалось мені дуже. Зараз тут тепло. От. Асфальт аж плавиться, десь 30 градусів на вулиці. І йду зараз в галерею Юрайську. Завтра у нас робочий тиждень починається. От. Гарних всім вихідних. Дивіться мої відео з Катовіце про автомобілі. Це більше стосується хлопців. Ми їздили з Віталіком вчора. Просто нереальні у нас емоції, відчуття. Дуже було круто. Гума летіла з-під коліс нам в очі, в рот. Ми аж пропахлися димом від машини, від гуми. Дуже круто. Це шоу, здається, проходить ще сьогодні в неділю. Класний Мерседес. Його рекламують по телебаченню, по радіо. Дуже круто. Одним словом, були високі заходи безпеки. У нас перевіряли автомобіль, перевіряли багажник, перевіряли наші речі. Але, на щастя, все пройшло добре. Всі задоволені, щасливі. Одним словом, якщо ви любите автомобілі, можете зайти до мене на канал і подивитись. На цьому буду закінчувати відео. До нових зустрічей. Па-па. Па-па.